Є ось така проблема з одним елементом. Я так розумію, що електроліт виходить через клапан, через який заливався в самий елемент електроліт. Чи це проблема, чи це треба щось з ним робити, невідомо. Всі інші елементи нормальні. Ці елементи використовувались від сили п'ять разів. Пару раз їх заряджав і розряджав для перевірки. Навіть вони в батареї не були зібрані. І от така і є ситуація. Елементи брав на Енконі. Напишу їм, що вони мені скажуть стосовно цієї ситуації. Чи це гарантійний випадок, чи ні. Елементи брав у дві тисячі двадцять четвертому році. У січні місяці замовляв, якщо не помиляюсь. На елементі вказано, що це одинадцятий місяць дві тисячі двадцять третього року виготовлення. Хто що знає, як можна цю проблему вирішити, пишіть в коментарях. Бачите? Саму стрічку захисну зверхню я не зможу зняти, тому що тут наварені клеми такі широкі, і вона не вийметься. Хіба що розрізати. Поки що це робити не буду. Почекаю, що мені скажуть на це в Енконі. Бачите, лише один елемент. Напевно, погано заварили, і десь електроліт трохи виходить. Не хочеться вставити його в збірку, вже збирався зібрати батарею, але побачив таку ситуацію.